Збиратися учасники заходу почали близько одинадцятої години на площі Поштовій. Долучилася до ходи за свободу студентка Мар'яна Хименець.
Я долучилась на цю акцію через те, що це є справді велика проблема в Україні, тому що, як відомо, дуже багато людей йдуть за заробі... на заробітки. А це стосовно торгівлі людьми. І їх там не те, що помаж... не то, що не поважають, а можуть тогну... втягнути в дуже брудні справи. Такі акції потрібні, щоб люди знали, куди звернутися і як цього уникати, звичайно ж.
Близько о пів на дванадцяту учасники ходи вирушили із площі Поштової. На чолі колони йде студент Богдан Драбов.
Насправді я вважаю, що якщо я можу допомогти людям, які страждають від цієї проблеми, то хоча б по, ну, по участі у ході, то ну, якусь лепту внесу у цю справу. І я думаю, що це дуже, ну, насправді важлива проблема в нашому суспільстві.
Участь в акції взяли волонтери громадської організації «Веста». Її голова Інна Сабадош каже, це мовчазна хода. Тобто під час заходу учасники не викрикують гасел, а перехожим роздають інформаційні листівки.
Що це за матеріали? По-перше, правила безпечної міграції, хто така е, особа, яка постраждала від торгівлі людьми, це ознаки е, цієї особи, і м, корисні контакти, всі гарячі лінії, всі, вся інформація, яка е, може допомогти у е, отриманні інформації або, або отриманні допомоги з питань безпечної міс- міграції і з питань е, протидії торгівлі людьми.
Участь у ході взяли двадцять людей, каже організатор Василь Савчин. Всім їм роздали маски.
Ми дотримуємося всіх протиепідемічних заходів. Одна з вимог була – це проходження щеплення. Торгівля людьми – це одна з основних проблем двадцять першого століття, з яким суспільство, держава і громадські організації повинні боротися. На сьогоднішній день у Закарпатській області тридцять два офіційно встановлених статуса осіб, які постраждали від торгівлі людьми. За останні двадцять перший — двадцятий рік у нас не було статусів, не було звернень.
За словами Василя Савчина, учасники акції зробили коло центром міста і повернулися на площу Поштову. Марія Лукей, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.